тринадцять хмельницьких сімей отримали довгоочікуване житло. Коштом міського бюджету у гуртожитку на Інститутській вісім відремонтували третій поверх. Раніше тут проживали одинаки, тепер у тринадцять кімнат заселять родини пільгових категорій.
Три сім'ї із числа учасників АТО, три сім'ї учасники ліквідації Чорнобильської аварії, тут же і інваліди першої і другої групи. <clears throat> Дві сім'ї – це матері-одинаки, які виховують більше трьох дітей. Є із них дві матері, які виховують дітей-інвалідів. Тому сьогодні ці люди дуже задоволені. Ну а влада допомагає все, чим є можливість.
За гроші міста у гуртожитку привели до ладу приміщення загального користування. Капітально відремонтували санвузли, замінили електропроводку, встановили новенькі вікна та газові плити на кухні, підмарафетили коридор. Свої ж кімнати площею сімнадцять метрів квадратних кожна родина облаштовуватиме на власний смак.
Будь ласка, проходьте.
Пані Марина запрошує на оглядини. Каже, за ремонт помешкання візьметься уже в найближчі дні.
Хочу от сам перед стелю зробити, от ми почнемо, потім ми будемо з вікна починати, будемо міняти вікно.
Жінка працює сурдоперекладачем в Українському товаристві глухих, сама виховує сина-інваліда. Протягом дев'яти останніх років разом з дитиною переїздила з однієї найманої квартири до іншої. Кілька років поспіль зверталася до влади із проханням допомогти вирішити житлове питання. Власне помешкання було мрією.
Нарешті моя мрія здійснилась, я задоволена і хочу скористатися нагодою, я хочу подякувати нашу міську владу, а саме Семчишину Олександру Сергійовичу, Нестеруку Анатолію Макаровичу, Воронецькому Слов'яну Ільковичу. Так, і обласну організацію УТОГ, яка мені допомогла мені у вирішенні цьому питанню. Я щаслива!
Наразі мешканці уже реєструються за місцем проживання. Через п'ять років, згідно закону, вони зможуть претендувати на приватизацію квадратних метрів. Влада міста обіцяє й надалі сприяти вирішенню житлових питань хмельничан.
Я сподіваюся, що ми ту добру тенденцію продовжимо. Зараз ми розглядаємо можливість під час, можливо, оптимізації професійно-технічних закладів освіти, подивитися, який там стан гуртожитків, і, можливо, там буде можливість десь трошечки кімнати виділяти мешканцям міста, тому що проблема дуже велика, фактично понад одинадцять тисяч мешканців міста стоїть зараз в черзі на поліпшення житлових умов. І проблема, яка теж, скажімо, роками, роками, роками вирішувалась недостатньо. Зараз це для нас початок, перших тринадцять. Будемо робити все можливе, аби ця тенденція зберігалася.